Привіт, друзі! Сьогодні ми складемо одну з найелегантніших фігурок орігамі – лебедя. Ця модель об'ємна, гарна та водночас не надто складна. Лебідь у багатьох культурах символізує красу, чистоту та гармонію. Тож давайте разом створимо цього паперового птаха. Нам знадобиться квадратний аркуш паперу. Я беру звичайний білий. Починаємо. Для початку складемо аркуш по діагоналі, один кут до протилежного, і розгорнемо. Далі загорнемо дві суміжні сторони до діагоналі і гарно притиснемо. Тепер беремо загорнутий край і складаємо його назад. Зверніть увагу, що біля правого кута згини дуже близько один до одного. Щоб папір не рвався, рекомендую акуратно починати згин з куточка. Так само робимо і з другим краєм. Перегортаємо аркуш і знову складаємо ці краї до діагоналі. Тимчасово розгорнемо нову складку, складемо цю сторону і гарно прогладимо. Перекладаємо папір на попередню складку і повторюємо на іншій стороні те саме. Тепер складаємо одночасно по двох складках і формуємо новий згин в цьому місці. Має вийти такий хвостик, як у мене. На іншій стороні робимо те саме.
Перегортаємо папір і складемо куточок донизу. Розгорнемо його і складемо до точки перетину згинів. Ці два куточки зігнемо вниз, щоб попали на стики. Перегортаємо фігуру. Складаємо куточок до середини. Розкладаємо і ховаємо складку. Повторюємо з іншого боку. Дістаємо внутрішній згин і кладемо його на цей шов, гарно притискаємо. Верхній згин складаємо туди ж, знов притискаємо. Повторюємо з іншого боку. Складаємо всю фігуру вздовж навпіл, щоб цей довгий кут опинився всередині. Беремо край і складаємо його до середньої лінії. Притискаємо не до кінця з обох боків, приблизно як це роблю я. Інший край теж. Тепер піднімаємо гостру сторону нагору, приблизно на такий кут, і притискаємо внизу, щоб зафіксувати.
Фіксуйте трохи слабше, щоб можна було потім змінити кут, аби готова фігура не переверталася. В нижній частині стараємося зберегти об'єм, це майбутнє тіло нашої лебідки. Приблизно посередині довгої сторони перекладаємо її наперед. Трошки відступивши, робимо ще один згин вниз. На цьому згині пропадає один з шарів, той, що ми притискали не до кінця. Формуємо дзьобик. Для цього складаємо кінчик всередину і, трошки відступивши, складаємо його назад. Контролюємо, щоб усі згини були правильні і охайні, виправляємо де потрібно. Фігура майже готова, додатково можемо додати їй об'єму та округлості. Для цього на шиї формуємо такий згин і закручуємо її трохи вперед. На крильцях додамо такий невеликий згин, закручений догори. І тут закрутимо трошки. Ось і готовий наш орігамі лебідь. Погодьтеся, він виглядає дуже витончено. Якщо хочете, можна розфарбувати дзьобик і намалювати чорні лінії від дзьоба до очей. Але навіть без цього фігура має свою особливу чарівність. Дякую, що складали разом зі мною. Не забудьте підписатися на канал Паперові чудеса, щоб не пропустити нові красиві моделі. До зустрічі у наступних відео!